Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогоднішнє відео буде абсолютно нетиповим для нього, адже тут ви скоріше знайдете якісь мотиваційні такі домашні відео. Та сьогодні мова піде про волосся, оскільки я отримувала дуже багато різних запитань під своїми відео і бачу, що це досить актуальна тема як серед дорослих, так і серед дітей. Тому в сьогоднішньому відео буду намагатись відповісти на всі ваші запитання. Якщо щось десь я пропущу, задавайте свої питання під цим відео, і якщо, якщо буде багато запитань, я, звісно, постараюсь відповісти на них і в наступних якихось відео. Отже, розпочну з того, як все почалося, власне. За два-три дні до випадіння волосся я відчула, знаєте, <laughs> можливо, це смішно звучить, та тим не менш, що мене болить волосся, мене болить шкіра голови, от так от торкаючись, я от навіть не могла вверх підняти волосся, в мене настільки боліла голова, що таке враження, ніби це голки, і я от ними рухаю. І е, таке в мене колись було, ну там буквально воно потривало кілька годин і проходило. Е, а цей біль тривав е, ну, три дні. На протязі трьох днів мені було некомфортно е, рухати навіть так волосся, мені було некомфортно е, лежати, торкатися до подушки. Ну, навіть от сидіти я відчувала, що мене болить голова. А далі просто одномоментно волосся почало сипатись. От я брала ось так, і, і тут був комок волосся. І також стільки б я не причісувала, стільки б я не торкалася, словом, воно просто вилазило такими клубками. І якщо б я цілий день причісувала волосся, от цілий день воно б і, і випадало. Е, я, ви знаєте, спочатку навіть не збила, не била на сполох, адже подумала, та, це міжсезоння, таке може бути, і там я виснажена, одне інше, от зараз воно трішечки повипадає і перестане. І в якийсь момент я просто зрозуміла, що в мене на візках нема волосся. Ну просто його немає. <laughs> Якщо десь більш-менш волосся було і прикривало шкіру голови, то візки були лисими.
На слідуючі дні лисини були практично по, по всій, по всій голові. І тут я якби вже, ну, треба щось робити. Я ще така, знаєте, була ем, якась заклопотана, якась в такому... Ем, я була десь просто для себе на останньому місці, тому що є дитина, є сім'я, є якісь е, більш важливіші проблеми, трагедії і, і так далі. І якось я, ну, <laughs> от зараз навіть говорячи про це, я думаю, боже, ну як я раніше не звернулася до спеціаліста. Отже, записалась я до трихолога, прийшла на огляд, і лікарка оглянула шкіру голови, висмикнула е, волосся з різних ділянок і подивилася все під мікроскопом. Е, отже, на той момент е, сорок відсотків було в стані телогену, тобто активного випадіння, не росту волосся, там якось воно правильно називається, і в стані анагену, тобто саме в фазі росту волосся. Також був у мене виявлений біля обличчя кліщ демодекоз, але він є практично в кожної людини, просто в когось є реакція на нього, а в когось немає. Це те, що я прочитала <laughs> в інтернеті. І словом, їх, цих кліщів не було так багато, щоб спричинити якийсь там аномальний процес випадіння волосся. І повертаючись до демодекозу, тому що в мене досить часто були висипання, і я <laughs> робила собі купу процедур, і, і колола вітаміни, і, ну, словом, робила різні пілінги, мені це не допомагало, оскільки була причина зовсім в іншому, і якось, ем, якось, знаєте, <laughs> ну, не, не приходило до думки, що потрібно зробити аналіз на демодекоз, адже е, висипання були незначні, вони дуже-дуже м, такій малій кількості, і навіть мій косметолог не додумалася мене відправити до, е, на, на аналіз, власне. Е, трішечки відхилилась від теми, але е, скажу результати. Я м, придбала деякі засоби для лікування демодекозу, і справді я позбулася прищів. То були такі прищі, які залишали після себе плями червоного такого забарвлення приблизно, ну, до півроку. І це була велика проблема, адже тут один зліз, <laughs> тут другий з'явився, і я ходила така, знаєте, ніби в підлітковому віці. Ну, в мене навіть в підлітковому віці таких прищів не було. Словом, я знищила цей демодекоз, і в мене тепер більш-менш чисте обличчя. Ну, тут щось це я собі наробила. Е, ось, далі, бо, <laughs> продовжимо тему волосся. Е, отже, е, після огляду лікарка-трихологиня назначила мені ряд аналізів. Е, звісно, вона мене запитувала про м, якісь хвороби, які я нещодавно пережила, стільки у мене дітей, чи є у мене якісь гінекологічні проблеми. Ну і ряд таких запитань, в принципі, ніщо не, не заставляло підозрювати про якийсь от стан здоров'я. Так? От не було ніяких показників, які би сказали, от точно, от вона тут переболіла чимось і от в неї випало волосся. Е, і останнє таке ключове запитання, яке задала мені трихологиня, про стрес. І, ну, звісно, я відповіла, що ну, як тут можна не нервувати. І, і тут вона вже більш детальніше мене запитувала, де я була під час війни, як я адаптувалася, коли приїхала з-за кордону. Ну і справді, перших півроку війни ми були з дитиною за кордоном, потім ми повернулися і адаптовувалися вже під цей стан, який був на той момент. І все-таки трихологиня дійшла до висновку, що, скоріш за все, через такий постійний тотальний стрес в якийсь момент просто пішла точка неповернення, і я почала втрачати саме волосся, адже, як вона пояснила, це є такий орган, не орган, я не знаю, <laughs> ну, словом, що волосся, воно для організму не є таким сильно потрібним, і просто мій організм вирішив позбавитися від нього, аби не витрачати лишній ресурс. Далі, ряд аналізів, і я обов'язково вставлю у відео, що саме я здавала. Але тут хочу наголосити, що у кожного індивідуальна історія. І перш ніж просто собі йти і здавати якісь аналізи в лабораторію, сходіть до трихолога, до спеціаліста, який вам розкладе все по полочках і скаже, що, що саме для вас є важливим у здачі аналізів, які саме потрібно саме для вас. Наголошую на цьому. Окрім аналізів крові, вона мені назначила У З Д черевної порожнини, оскільки також можливі якісь проблеми з підшлунковою, з жовчним міхурем, також з печінкою. Ну, тобто, щоб виключити ці моменти, я також сходила на УЗІ. Все, все добре, УЗІстка навіть мене запитувала, а з якою причиною ви до мене прийшли? У вас все супер. Далі я дочекалася результатів крові, здавала я їх в кілька етапів, адже кожен залежав від ем, дня циклу, і якби я їх поділила на кілька, на кілька разів. Після результатів аналізів я знову прийшла на повторний огляд до трихолога. Вона оглянула це все, в принципі, і каже, що в мене якихось патологічних змін немає. Єдине, що вітамін Д був дуже низький, а саме дев'ятнадцять одиниць з сорока шістдесяти бажаних, бажаних такий мінімум. Ось, і, і в принципі, якихось супервідхилень у мене не було. Порекомендувала пропити, звернутися до спеціаліста і пропити якісь заспокійливі препарати, позбавити своє коло від токсичних людей, менше читати новини, попіклуватися про себе, адже, адже з її слів, якщо ти не будеш піклуватися про себе, ти не зможеш піклуватися про свою дитину, про свою сім'ю, про своїх рідних, і плюс рідні будуть переживати за тебе, бо от ти вже <laughs> зробила їм всім стрес, адже всі почали переживати, бо ти полисіла в якийсь момент. Тобто ти маєш бути на першому місці. Також порекомендувала зайнятися спортом, не знаю, завести якесь нове хобі, тобто відволіктися і якось урівноважити нервову систему і приймати вітамін Д як дієтичну добавку. Також від себе, окрім придбання вітаміну Д, я ще придбала вітаміни групи Б. Вони також позитивно впливають на ріст волосся. Це виключно, знову ж таки, мій досвід. Ви будете відштовхуватися від рекомендацій вашого лікаря. Ну і, звісно, як хороший ем, трихолог в приватній клініці, вона запропонувала мені просто ряд якихось ем, процедур, які коштували всі гроші світу. І, звісно, я звернулася до свого косметолога, з яким я довгий час знайома, який е, знаходиться недалеко біля мене, так, і мені так буде зручніше і комфортніше робити якісь процедури, а саме плазмотерапія. Отже, після першої процедури плазмотерапії я зрозуміла, що це абсолютно не моя процедура. У мене настільки боліла голова, це настільки не сама процедура болюча, можна терпіти, як наслідки. Голова мене боліла до вечора, просто мені не допомагало нічого. <laughs> Ніяка чарівна таблеточка не спасала мій головний біль. На другий день те саме, і на третій день <laughs> аналогічно. І я зрозуміла, що я більше не піду на таку процедуру, адже це просто якесь знущання. Полікуюся я більш такими гуманнішими методами. Хоч я кажу, сама процедура не є болюча, вона не, не менш болюча, аніж, наприклад, біоревіталізація. Мені здається, що на, на рівні. Як я вже говорила, вітаміни групи Б, вітамін Д, шампунь проти випадіння я придбала якийсь у, в аптеці, але він також, я вважаю, <laughs> має бути. АМПУЛИ, про які я зараз розкажу. І один народний метод – це запарювання шишок хмелю і полоскання волосся в цьому настої. Ну, думаю, що це мені також в якійсь мірі допомогло в такому комплексі. Отже, перейду до ампул і розкажу більш детальніше. Ще будучи на прийомі у трихолога, я запиталася про ці ампули, оскільки знала, що вони є дієві. У мене був досвід, в минулому я знайома з однією прекрасною жінкою, на жаль, її вже немає. Але вона відрощувала волосся після складної хвороби, і це було їй дуже, давалося дуже складно, і саме ці ампули їй допомогли відростити, відновити гарне волосся. Колись я втирала їй в голову ці ампулки і була без рукавичок. І як я вже розповідала в якомусь відео, що е, розчин попадав мені на, на руки, і в мене <laughs> просто був такий, такий шалений ріст волосся, я не могла зрозуміти, що це, <laughs> що, які зміни відбуваються в моєму організмі. Та насправді все, все було дуже просто, і я зрозуміла, що то є дуже дієвий засіб.
АМПУЛИ називаються крисцина або крещина, я не знаю, як вона правильно е, читається. Е, тим не менш, я все ставлю в це відео. Е, купувала я ці ампулки на Нотіно. У великих аптеках вони також є, просто менший вибір. Е, оскільки вони там поділені на різні групи, на різні потреби, і кожен, в принципі, обирає за своїми бажаннями, за своїми потребами ці ампули. Я також вставлю або посилання, або шматочок відео, ну, словом, щось буду по ходу вставляти. Ті ампули, які придбала особисто я, вони були проти випадіння та е, стимулюючі для росту волосся. Вони навіть відрізнялися по кольору. Одні, одна ампулка була прозора, інша жовтоватого кольору, і потрібно було чередувати. На кожній упаковці є інструкція, так само на сайті Notino можна почитати, як потрібно, як взагалі потрібно користуватися цими ампулами. Я зробила два курси. Один був у мене у лютому і минулого року. І інший я зробила в кінці червня, десь в липні, тобто через приблизно там півроку. Після першої процедури, після першого курсу втирання вже був помітний результат. Волосся почало покривати, принаймні голова почала покриватися волоссям, і це стало вже не так помітно, що я є лисою. Далі вже влітку, коли я робила це втирання ампул, то тоді взагалі був дуже класний ефект, воно все так стирчало вгору, і не знаю, це для мене були такі класні і приємні моменти. І якось от в той момент в процесі лікування я от думала, боже, невже в мене колись дійсно буде волосся, невже воно колись відновиться? І, і от зараз я можу навіть собі хвостика закласти, і він такий гарний, він такий густенький, а ще якщо відросте і ось це верхнє волосся, і додасться в основний хвостик, воно буде ще більш густішим. Не знаю, ніби я все сказала. Вітамін Д, вітаміни групи Б, шампунь проти випадіння, чудодійні ампули, ем, настій з шишок хмелю. Ну і, звісно, спорт, <laughs> почистити своє оточення від токсичних людей, Завести собі якесь хобі, приймати якісь заспокійливі і читати трішечки менше новин. Звісно, я розумію, що тут читати менше новин дуже складно, тому що кожен свідомий громадянин не може собі дозволити не бути в курсі подій, які відбуваються в державі саме, саме в цей момент. Але тим не менш, як казала мені трихологиня, що попіклуйся про себе. Ну, бо ти цінна для своєї дитини, тому що ти для дитини є цілий світ. І якщо ти не будеш в ресурсі, ти не будеш в гарному настрої, якщо ти будеш постійно депресивна, подавлена, то ну, і дитина така сама буде біля тебе. І це мене настільки застимулювало, мені здається, що такі слова стимулюють кожну маму, аби вона трішечки подумала про себе, навіть якщо і немає якихось таких глобальних проблем, як випадіння волосся. Якщо я не відповіла на якісь запитання, можливо, я щось пропустила. А ще також, поки я не забула, хочу попросити вас, адже ви мені писали свої методи лікування, свої якісь лайфхаки, так? От напишіть це під цим відео, оскільки люди, які будуть його дивитися, також почитають якісь коментарі, і тут буде от збір всі, всієї інформації, а то воно так розкидане по різних відео. І я так намагалась зберегти коментарі, зберегти якісь оці рекомендації, але от воно, воно десь губиться. Тому прошу вас ще раз залишити якісь свої відгуки, свою історію в коментарях, тому що люди, які будуть дивитися це відео, обов'язково прочитають і дізнаються щось нове. Отже, дівчата, хлопці, всі глядачі, хто дивиться, бережіть себе, любіть, доглядайте, піклуйтеся, бо ви є для когось всесвітом, бо ви є для когось натхненням, якоюсь рушійною силою. Будьте в ресурсі, живіть, живіть в моменті, тому що, тому що світ такий на сьогоднішній день нестабільний, що не знаєш, чого очікувати буквально от через кілька хвилин. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що я була вам корисною. Якщо не відповіла на якісь запитання, обов'язково задавайте їх в коментарях, я постараюся на них відповісти в наступних відео. Дякую вам ще раз і побачимось в наступних відео. До зустрічі!